28 листопада Білгород-Дністровський вшанував пам'ять жертв голодоморів, які у 1932, 33 та 46 роках організував в Україні комуністичний режим Радянського Союзу. Міська програма меморіальних заходів охопила місцеві заклади культури та освіти, технікуми, училища, школи, бібліотеки. Протягом тижня пам'яті проведено низку виставок та зустрічей, присвячених найстрашнішій трагедії українського народу у ХХ столітті. Після встановлення минулого року у парку імені Горького пам'ятного знаку жертвам голодоморів, саме сюди перемістився центр головних траурних заходів у пам'ять про геноцид, який здійснила радянська влада.
Місцевого історика, соціолога, журналіста Доната Сарану.
Вперше за 4 роки, відколи в державі відзначається День пам'яті жертв голодоморів, у місті пройшла не одна, а дві траурних церемонії.
Прошу.
2009 рік показав, що діюча міська влада не змогла впоратися із цинічною політизацією значущих меморіальних заходів. Це найбільш помітно під час офіційних церемоній відзначення у Білгороді-Дністровському пам'ятних дат, які пов'язані з історією Другої світової війни. Незважаючи на те, що міська влада декларувала домовленість про невикористання на офіційних заходах у такі дні символіки політичних партій, 9 травня, 22 червня, 23 серпня та 28 жовтня супроводжуються розмаїттям червоних прапорів. Не тільки прапорів неіснуючого вже СРСР. Це ще можна зрозуміти, а прапорів конкретних політичних партій. Для національно-демократичних сил у Білгороді-Дністровському це стало одним з приводів провести у День пам'яті жертв голодоморів свій траурний захід. Провести його окремо від офіційної міської церемонії. У цьому меморіальному мітингу взяли участь представники низки білгородських національно-патріотичних організацій, зокрема Чорноморського козацтва та пластової молоді. Щодо останньої, то пластова станиця Білгород виступила одним з основних організаторів вказаного заходу з вшанування жертв голодоморів в Україні. Також у траурному мітингу взяли участь білгородські осередки національно-демократичних політичних сил та громадських організацій.
Цей день Україна відзначає як День пам'яті жертв Голодомору, і до виступу я запрошую місцевого історика, соціолога і журналіста Доната Сарану. Прошу, Донат.
Цей день знаменний для всього нашого народу, як чорна, трагічна, навіть не одна, багато трагічних сторінок в історії.
Трагічна вдвічі і втричі, тому що, по-перше, злочини радянської влади проти нашого народу не тільки ніколи не були покарані, не тільки ті сили, які коїли ці злочини і їх нащадки, не покаялися за це. Але особлива трагічність полягає в тому, що цей злочин навіть заперечується і не визнається, в тому числі, на жаль, частиною українського суспільства. Ці трагічні події не обминули і наш край. Хоча за логікою історії, за перебігом подій, Бессарабія не була в орбіті радянської влади до початку 40-х років, але голодомор 1946-48 років теж повністю чорним серпом пройшовся по цій землі. І особливу трагічність цим подіям надає той факт, що і досі точна кількість жертв Голодомору 46-48 років в Бессарабії, на жаль, невідома. Ця сторінка історії ще чекає своїх дослідників. Я хотів...
На офіційну церемонію вшанування жертв голодоморів в Україні 28 листопада зібралися більше тисячі жителів Білгорода-Дністровського. Про її перебіг у відеозвіті, який підготувала творча група каналу Тіра ТБ.
Багатовікова історія України – це літопис життя народу великомученика. Особливо лякають сторінки, де записані слова про голод.
Майже кожне століття для українського народу було позначене голодними роками, спустошливими війнами, епідеміями та чужоземними навалами.
Пам'ять ниє пухлиною в мозку, і мільйоном утративши лік, воскреса, наче вилитий з воску, той голодний, розпроклятий рік.
Час пройшов, проминули літа, вже зітерлись у пам'яті нашій тих жахливих часів гіркота і обличчя від голоду павших.
Але пам'ять не вмерла, жива, хоч всі ми й заслуговуєм докір, ось життя промовляє слова, щоб згадали, пройшло ж стільки років. Сьогодні.